За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і Духу Святому. Встане правда, встане воля і Тобі одному помоляться всі язики во віки й віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало, з дітьми й внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайне серед ночі матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море прозлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і вашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас добрих? Чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно так і сталось. Храм, каплиці, ікони, і ставники, і мирри дим, і неутомлення поклони за кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару крадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узловаті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори останньої Бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний. Мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московського отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, високі могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене в неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. І могили, степи, море, і мене згадаєш.
Перебендя. Старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По пітиню сиромаха й днює, ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а в шинку з парубками сербана, шинкарку, жонатими на бенкеті, де свекруха злая про тополю лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або, щоб те знали, тяжко-важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, та приляже та послуха, як кобзар співає. Як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха, повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господньою славу, а думка край світа на хмарі літа, орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає море, що воно говорить, спита Чорну гору, чого ти німа. І знову на небо, бо на землі горе, бо на ній широкий куточка нема, тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сам світі ніхто не сприйма. Один він між ними, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля, а якби почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали гуля. Добре єси, мій кобзарю. Добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та й виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан скаже, на то він багатий. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.
І дебрі рознесли, і слава правди і любові, і слава правди і любові, степи і дебрі рознесли. Нехай падне наша мати, а довелося поважати. То воля Господа годіть, то воля Господа годіть, то воля Господа годіть. Смирітеся, молітесь Богу, і згадуйте один другого, свою Україну любіть, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть, за неї Господа моліть, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть, свою Україну любіть, свою Україну любіть, за неї Господа моліть.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати,
Маєш крила, маєш силу, є куди літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала меж людьми чужими. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море, там в широкім полі воля, там синєє море.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу. Да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриють дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темнії незрячі дива Господнії побачать, і спочинуть невольничі натомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтесь в Богодухі, не лякайтесь дива, це Бог судить, визволяє довго терпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю промайнуть. Німим отверзнуться уста, прольється слово, як вода, і дебрь пустинна неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями проростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верстовії, а вольнії, широкії, кругом степи шляхії простеляться, і не знайдуть шляхів тих владики. А раби тими шляхами, без гвалту і крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.